Моє вам шанування, я до вас на цілий тиждень завітала. Цілих 7 днів будемо вживати скоромну їжу, м'ясо, сало, ковбаси, яйця. І щодня вареники з сиром, политі сметаною, млинці. Гулятиму і я з вами. А чим порадуєте, зустрінете мене?
Гарною піснею. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, встань, устань, подоляночка, ой, встань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери до Дунайку, бери то що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала.
Вважалося, чим багатіше і веселіше масленицю проведеш, тим багатіше рік буде. У ці дні влаштовували сімейні чаювання. З піднесенням подарунків всі зустрічали гостей.
Ось і ми з вами теж зустрічаємо чудову нашу гостю.
Весна йде, весна йде, весну вітайте, діти. Вона пісні вам принесе вінки, чудові квіти. Здравствуйте і ви, люди добрі, ви ждали мене і діждалися. Вже сніги давно всі розтопив, моє ласкаве сонце весняне, а сонечку поміг мій теплий вітер, він з березням прилинув навесні. А ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну і принесла вам квіти найперші проліски ясні. А ще я вам принесла літо, щоб родило жито.
Весна зиму проганяє і зелений по землі, весна килим розстилає. Із вирію журавлі летять високо ключами.
Я знаю, знаю я.
Знаю я, весна настане, з хмари сонечко прогляне, землю матінку пригріє, степ кругом зазеленіє.
Хто вона? Лиха зима сховається, а сонечко прогляне, сніжок куди злякається, тихенько там стане, і здалеку бистресенько вона до нас прибуде. Кому, кому любесенько, а дітям більше буде. Хто вона?
То хто ж вона, діти?
Весна!